Всім доброго дня! Ось ми нарешті вдома. Ми вже сьогодні виспалися, добре відпочили після важкої дороги і можемо розповісти, зараз я вам розповім, як ми добиралися до України. Розповісти хочеться, тому що е, наскільки було важким наше перебування у Польщі цих півроку, настільки важкою виявилася дорога. Це була якби остання така пілюля, яку ми випили, поки ми добиралися до України. Е, Ми добиралися сімома видами транспорту. Від нашого будинку, де ми мешкали, нас відвіз сусіда до Потьонгу, з Вейхерова до Гданська, з Гданська до Пшемишля, з Пшемишля до Медики, з Медики пішим ходом до кордону польського. І ось там і почалося. Ще повернуся зараз на хвилиночку, розкажу е, про поїзд, потяг, яким ми їхали з Гданська до Пшемишля. Ну, мабуть, все-таки залізниця відрізняється українська від європейської. У нас, звісно, було багато валізок за час нашого перебування. Ми приїхали навесні, а їхали вже в холод, ми докуповували собі речі теплі. І як ми намагалися тепло одягти на себе все, все одно було багато речей. Ми, коли зайшли в цей потяг, ми були, звісно, трошки шоковані, тому що він дуже вузький. Для наших великих валіз там практично не було місця. Нам на всьому шляху нашого переслідування нам допомагали поляки. Просто підходили хлопці, молоді чоловіки, брали, у нас було чотири великих валізи, чотири великих. Нам брали люди валізи і допомагали нам, хоча б перенести там скрізь е, сходинки, важко піднімати, дуже важкі були валізи, і нам скрізь допомагали. Це таке позитивне, що нам дуже, ну, ми дуже вдячні цим людям, які нам це робили. У поїзді нам також хлопець-поляк допоміг якимось чином загрузити ті валізи на верхню полицю у нашому купе, де ми сиділи, де сиділо восьмеро людей з нами разом. І оскільки ми їхали тринадцять годин до Пшемишля, то, звісно, ми дуже були втомлені. Ми настільки були втомлені, ми готові були лягти на, на підлогу спати, тому що висидіти тринадцять годин на одному сидінні було надзвичайно важко. Ми були зменчені, ми були втомлені, ми були е, невиспані, ми були голодні. І коли ми добралися до кордону, до польського, нам, нас попередили, що перевірятимуть дуже ретельно, і навіть не польські, не польська таможня, а наша українська, що нібито наші українці дуже прискіпуються до того, що ми веземо з собою. Ми були цим налякані трішки, ну якби попереджені, ми не брали багато продуктів, ми купили тільки гостинці дітям, і ми купили так, ну трішки так, такого, ми нічого такого не везли, за що нас могли карати. Тому ми спокійно прийшли до таможні, спокійно йшли на перехід, ми там не Дуже не хвилювалися, тому що нічого недозволеного ми не везли. Ми не везли м'яса, ми не везли ковбаси, ми не везли один паличку сиру твердого і більш нічого такого в нас не було. І коли ми проходили е, таможню, дійшла наша черга до віконечка, ми навіть не могли подумати, нічого запідозрити, що тут нас чекають якісь неприємні сюрпризи. І тут почалося. Коли ми подали свої паспорти, дівчинка, яка ну, жінка, яка перевіряє нас, одразу мене запитала, перший мій паспорт взяла, спитала, хіба пані не знає, що пані мала тут перебувати сто вісімдесят днів? Я, звичайно, ми знали, що в нас, е, що наша віза до двадцять п'ятого, ми маємо до двадцять п'ятого листопада покинути Польщу. Ми виїхали двадцять другого числа. Виявляється, ми мали рахувати сто вісімдесят днів. Не півроку, а сто вісімдесят днів і ні дня більше, і ні години більше. А оскільки всі місяці мають не тридцять днів, а деякі місяці мають тридцять один день, то ми перебували, ми пробули у Польщі, на території Польщі, чотири дні більше належного нам строку, дозволеного нам строку для праці. Більше ми перебули, пробули в Польщі сто вісімдесят чотири дні. Ми, звісно, були шоковані цим, ми це робили несвідомо, тим більше ми зрезигнували свій внесок про часовий побит. Ми його зрезигнували, ми довго чекали, поки нам скарбовка, скарбова, е, скарбовка міста Гданська поверне кошти, поки нам віддадуть документи, ми чекали там дійсно, ми там затрималися, власне кажучи, ще із-за цього. Тому ми були трошки такі, ну, ми були розгублені. І наші паспорти забрали, ми стали, нам сказали, там сідайте збоку і чекайте. Ми чекали якусь працівницю, ще прийшла працівниця е, таможенної служби, ну, е, стража, страж гранична. Вона довго на нас дивилася від віконця, е, там, де нас пропускають, нас вивчала, дивилася нам у вічі, ми ловили її погляд, і в нашому погляді не було ніякого страху, тому що ну, ми не вважали, що це таке велике таке порушення, ми не злочинці, ми нічого такого страшного в Польщі не зробили. З нами, навпаки, поступили нечесно. Ми нічого не порушили, як ми, як ми вважали. Ну, коротше кажучи, потім нас забрали з тими важкими валізами, в нас відривалася в одній валізі ручка, і в другій відірвалася ручка. І потяглися ми у приміщення, де перебувають стражі граничні. Двері за нами замкнули, ми сказали там, сидіть і чекайте.
Звісно, що ми думали, що це буде, якщо вже ми порушники, це дійсно ми порушили е, правила е, ну, візового режиму. Ми з цим уже згодні, тому що так, це наше упущення, ми цього не врахували, ми не порахували ці дні, що ми перебували лишні чотири дні. Але я не вважаю, що це таке велике, що це великий злочин. Тим не менше, тим не менше, нас водили у кімнату, де нас фотографували, де в нас брали відбитки всіх десяти пальців, не просто так, а й збоку, і з одного, і з другого, клали пальці так, клали пальці так, клали пальці так. Нас дуже довго робили оці всі комп'ютерні якісь там папери на нас, на кожного. І дуже довго нас там тримали в цій кімнаті, де нас фотографували, де нас брали нас відбитки пальців. Потім ми дуже довго чекали знову під кабінетом. До нас виходила ця страж гранична жінка, дівчина, і казала нам, що ой, виявляється, раз ви брали часовий побит, оформлювали, і ви зрезигнували його, то ми вас тоді карати не будемо. Я не хотіла цього робити, ми цього робити не будемо. Кудись ходила, знову довго виясняла, знову прийшла і сказала, ні, ми таки вас накажемо, ви таки маєте бути оштрафовані і маєте бути депортовані, тому що ви все-таки порушили закон, ви не знайшли такого, з такої статті, під яку ви попадали, що ви, ну, що ми можемо вас пробачити. Ні, ми вас не можемо пробачити. Ви маєте бути покарані. В загальному, в загальному е, ми просиділи там під дверима шість годин. Ми той день були невиспані, голодні. Ми тут сиділи шість годин часу. За той час ми бачили, як бігають стражі ці граничні, носять папери з одного кабінету в інший. Паперів дуже багато. Ми підписували купу паперів. Ми заплатили, слава Богу, ми хоч заплатили штраф там на місці. Хоча б ми нікуди не ходили, хоча б там. Це вже нас трішки втішило, але не дуже, тому що дуже довго це все, це все робилося. Просто хочеться сказати, ми стикнулися з бюрократією польською ще коли оформлювали документи в ужонді, ой, в воєводстві міста Гданська, коли ми зрезигнували свої внески, що ми дуже довго чекали всього. Наприклад, робили ксеро нашої оплати за часовий побит. Ксеро робили тиждень цілий. Я заплатила за ксер, за два ксеро, десять злотих. Це за один папірець, пів листочка А чотири ми заплатили п'ять злотих. І ми чекали тиждень, щоб нам його видали на руки. Я була цим дуже здивована і дуже навіть знервована в якійсь ступені, тому що чекати ксеро тиждень, ну це вже занадто, вибачте. І тут те саме ми побачили. Ми порушили закон, так, ми переступили закон несвідомо, нас навіть не запитали, нам навіть не дали можливості написати, можливо, внесок, чому це сталося. Ми пояснили б внеску, що ми зрезигнували свої, свої внески про часовий побит, що ми чекали розрахунку в скарбовці міста Гданська, що ми були цим, якби затримані цими всіма паперовими справами.
Ми б написали, чому так сталося, що ми правди не знали, ми правди не рахували. Ми вперше були у Польщі, ми вперше з цим стикнулися. Нам не було надано такої можливості. Нас, е, нас е, прийняли, якби, якби нас визначили вже, нам дали такий статус практично злочинців, які порушили закон. І нас тримали шість годин. Це мене, звісно, обурило. Нас це обурило, тому що вирішувалося все на місці, платити штраф, поставити нам штамп у паспорті, що ми порушили візовий режим, можна було за одну годину, максимум за одну годину, знаючи, що люди проходять е, е, таможенний досмотр, люди завжди нервують, люди завжди зменшені тут уже приходять в це місце. Таке не дуже приємно для кожної людини, тому що все одно ти завжди переживаєш, щоб все було гаразд, тому що це серйозна служба. І раптом нас заставили там чекати шість годин. Потім вже, коли ми такі змучені, вже все заплатили, нас відпустили нарешті. Ми пішли вже на український кордон, переходити український кордон. Ще й виявилося, що нас паспорти нам не віддали. Ми настільки вже були розгублені, ми навіть залишили в них ті паспорти, вони нам не віддали їх. Потім ми вже поверталися до них ще раз, забрали свої паспорти. І нарешті ми потрапили до свого кордону, в своє віконце українське, де нас чомусь лякали саме українцями, що українці такі дуже прискіпливі, перевіряють сумки, чи не веземо нічого не дозволено. То українці у нас нічого на цей раз не перевіряли, на, взяли наші дві валізи великих там на, на огляд, нічого такого там навіть не відкрили їх, а просто пройшли ми там через спеціальний пристрій, сумки були нормальні. Ми там проходили таможню буквально п'ять хвилин. п'ять хвилин. Нам побажали щасливої дороги, ми сіли на маршрутне таксі і поїхали до Львова. І у Львові ми, у нас двадцять п'ять хвилин було всього, ми за цей час встигли купити білети, добігти до потяга, сісти на поїзд Львів-Маріуполь. І нам цей поїзд не дуже він такий комфортний, не дуже він чистий, звісно, він нам здався е, дуже таким заурядним після чистих поїздів польських. Ми там впали на ті полиці і спали ми солодким сном. Він нам здався цей поїзд найкращим готелем на світі, тому що ми були дуже змучені, були дуже втомлені. І я ще у потягу е, Гданськ-Пшемишль залишила свій телефон у туалетній кімнаті, і хтось його забрав, на жаль. Я залишилася ще й без телефону. Тобто в мене ще й в Польщі залишився телефон. Не стільки телефон, скільки шкода картки, шкода номерів втрачених. Ну, я вже відновила все в Україні, все вже зробила, тепер вже в мене є телефон. Потихеньку зараз відновлюю номери телефонів.
Але залишився, звісно, у нас такий осад на душі і у серці, тому що нас чомусь е, якби порахували такими дуже серйозними злочинцями, що ми перебували чотири лишніх дні на території Польщі. Хоча ми це робили, звісно, несвідомо. Ми це робили по незнанню, з нашого, ну, якби не маючи досвіду в цьому, тому що ми були вперше. І отак ми, як кажуть, отак ми, ну, так ми просто українською мовою буде прошляпили, мабуть, оцей момент, що ми не порахували дні перебування. Ну, нам зробили е, депортацію на півроку. Ми і так не мали права півроку в Польщі працювати, а лише півроку тих, що ми пропрацювали. Півроку ми мали просто приїхати, могли лише тільки як туристи до Польщі і працювати там, можливо, нелегально, але це ми цього не хотіли. Тому ми тепер чекатимемо півроку і два тижні, тому що два тижні, вони кажуть, на оформлення документів, які на нас сьогодні склали. Через півроку і два тижні ми маємо право знову подати документи на е, візу. До того часу, може, хтось нас захоче взяти на роботу. Ми думаємо, що ми до того часу знайдемо порядних поляків, які захочуть мати працівниками таких людей, як ми. Ми порядні люди, вважаємося порядними, нормальними людьми. Тому у нас зараз є час, ми зараз шукаємо, звісно, зараз роботу в себе в Україні. Будемо трішки десь заробляти гроші, збирати знову на візу і на, і на, на дорогу, і на інші витрати, і так далі. А поки що ми, звісно, ми трішки депресуємо через те, що ми покинули чудову Польщу, яку ми не хотіли покидати. Чисту, прибрану, таку, як кажуть, нагодовану сьогодні, вже не голодну, з чудовими продуктами, з чудовим обслуговуванням. Я побачила різницю одразу в першому магазині в Україні. Нас тут зустріли вже не так привітно. Тут ніхто не вітається на касі, як вітаються у склепах у Польщі. Кажуть тобі «День добрий, пані», і, і запрошують тебе ще раз прийти до цього магазину. У нас такого, на жаль, поки що немає. Таке зустрінеш рідко, вкрай рідко. Ми приїхали в дощову погоду. В дощ у Польщі калюжів немає. У нас, ми зараз покажемо вам безліч калюжів. Калюжі стоять на кожному кроці, і йшов сьогодні дощ цілу ніч. У нас брудно, у нас незатишно, у нас все якесь сіре після Польщі, після... Так, покажемо вам зараз калюжі. От скрізь, скрізь у нас стоїть вода, вона нікуди не стікає, вона тут буде стояти до тих пір, поки не висохне, поки сонце її вітер не висушать, тому що каналізаційні стоки у нас тут не працюють. І ми зараз покажемо, я робили ми це відео, знімали на фоні постаменту. Тут колись стояв Ленін, ще недавно, минулої зими, тут стояв Ленін. На сьогодні, ви тут бачите портрет Шевченка, який намалювали наші молоді активісти Активісти нашого міста. Ось такий Шевченко тут на сьогодні. Це таке, ніхто не посмів його прибрати звідси. Хоча могли це зробити, тому що в нас місто комуністичне, у нас проживає дуже багато ще пенсіонерів-комуністів, які дуже любили, шанували Леніна. Але прийшло молоде покоління і почалася в країні війна, і багато хто розуміє, що сьогодні тримати в себе в містах пам'ятки комуністичного режиму – це е, на сьогодні якийсь такий символ тоталітаризму, символ, е, символ червоного терору, можна сказати. Тому молодь зібралася в один день взимку, накинули йому петлю на шию і просто його зняли, скинули, розбили його на, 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 на шматки і вивезли його десь там за місто, за місто. І на сьогодні тут поки що немає в нас іншого пам'ятника, але на сьогодні над цим працюють у міській раді. І є оголошено конкурс на кращий пам'ятник. І ми сподіваємося, що незабаром на цьому місці з'явиться або Тарас Шевченко, або, можливо, засновник нашого собору Свято-Троїцького, ем, який заснував наше місто, або, можливо, Олесь Гончар, який наше місто оспівав у своєму творі «Собор». Тобто тут буде якась постать така дуже е, шанована українським народом і нашим містом, і Дніпропетровщиною, ну і містом Новомосковськом, зокрема. Тому будемо сподіватися, що в Україні теж скоро у нас вже почалися зміни на сьогодні, на сьогодні. І ми чекаємо цих змін, і ми сподіваємося на краще життя в Україні. Ми сподіваємося, що колись все-таки кордони наші будуть відкриті, і ми не будемо, е, не будемо принижені і не будемо, можливо, отак от страждати через бюрократичні отакі перепони, які стоять на шляху нормальних людей, які просто хочуть працювати і жити трішки краще, щоб трішки краще жили наші родини, які тут у нас залишалися в Україні. Звісно, ми прощаємося з вами зі сподіваннями на краще, з бажаннями вам добра. І ми зніматимемо наші відео вже знову Московська, можливо, з Дніпропетровська, і розповідатимемо вам про нашу долю далі, і про долю нашого міста і нашої країни, коханої. Всього найкращого. На все добре вам і до нових зустрічей!